Огляд преси. Мабуть, про головне. Квіташвілі оголосив епідемію грипу в Україні. Оголосив і епідемію, і вражаюча статистика, яка саме епідемія. Є люди, що померли від грипу. Епідеміологічний поріг перевищено майже в 2 рази. Як від цього захищатися, дуже цікаві коментарі надав відомий популярний лікар. Лікар Комаровський. Відомий лікар Комаровський надав поради, як захиститися від грипу. Увага, люди, запам'ятайте найголовніше. Тактика ваших дій абсолютно не залежить від того, як називається вірус. Це грип сезонний, свинячий, слонячий, пандемічний. Це взагалі не грип. Це не важливо. Важливо лише те, що це вірус, що він передається повітряно-крапельним шляхом і що він вражає органи дихання. Насамперед, про що ми можемо говорити тут, ми не лікарі? Профілактика. Якщо ви, ваша дитина, зустрінетеся з вірусом, у вас немає в крові захисних антитіл, ви захворієте. Антитіла з'являться в одному з двох випадків. Або ви перехворієте, або ви робитимете щеплення. Зробивши щеплення, ви захистите себе не від вірусів взагалі, а тільки від вірусу грипу. Ціла низка рекомендацій, що робити. Від мене додаткова рекомендація. Дуже дякую тому хлопчині, фармацевту, коли я зайшов купити ліки хворій тещі, він сказав: візьміть оксолін. Каже, за ними стоїть у нас не черга, завжди запитують, запитують, і немає в аптеці, а це завезли. Я дякую хлопчині і рекомендую. Беріть оксолін, а ще, що мені порадив, вітамін С. Далі народні заходи, які всі дуже чудово знають, і часники, і чай з малинами. А для дітей виконком Черкаської міської ради прийняв рішення продовжити канікули до середи, до 3 лютого. Там побачимо, в деяких містах навіть на тиждень продовжили. Але потім будуть навчання по 6 днів на тиждень. Що буде з весняними канікулами, невідомо. Новина. ПАРЕ заявила про корумпованість українських суддів та закликала владу діяти. Маємо. Як ми говорили в попередньому огляді преси, наші банки найгірші із 140 опитуваних банків. Рівень українських банків з'ясували, що останній на 140-му місці. Щось подібне і щодо судової системи. Сьогодні парламентська асамблея, сьогодні це 29 січня, парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій згадується корумпованість української судової системи. Дуже неприємно.
Дуже цікава публікація. Біофізик сказав, планета почала жити в іншому вимірі. Плотность материи стала другой. Эта огромная работа многих лабораторий научного мира заставила ученых всего мира сплотиться, забыв все распри. А це дуже серйозно. Тобто те, що було мінусом в матерії, стало плюсом і навпаки. І почалось все з 2003-2004 року. Щось нагадує? Помаранчева революція, серія інших революцій. Щось, коли змінюється матерія, коли змінюється всесвіт на рівні, на якому досліджують астрофізики та фізики, змінюємось і ми, змінюється і публічність. Цікаво. Від справ Всесвіту до справ морських регіональних. Нардеп Поляков звинувачує Черкаси обленерго у фантастичній корупції. Навіть так, фантастичній. Про це йдеться в статті, яка опублікована 27 січня на медіаресурсі «Прочерк». Дуже цікаво, але і дуже нецікаво. Дуже неприємно те, що такі речі існують сьогодні, і що з ними робити, як завадити тим жахливим речам із неможливості підключення там електроенергії, про які згадує і Поляков, і десятки, сотні інших підприємців. І це називається корупцією. Як з цим боротися, поки що не зрозуміло. Влади малого та середнього бізнесу наразі не існує.